Ви взагалі тут говорите на такі теми, як оце замирення з росіянами, перемирення, щось має стати легше, чи ні?
Ні. Ми всі готові до війни і робимо максимум тут на полі бою. От, і не думаємо про завтра. У нас кожен день це сьогодні, і ми його живемо сьогодні. Плануємо на майбутнє поле бою, і для нас це зовсім інше життя. І тут сьогодні стоїть питання там життя і смерті на полі бою. Да? Стоїть питання перемоги, успішного виконання завдання і зменшення кількості втрат, збільшення кількості втрат противника. І ти маєш постійно над цим працювати. Ти маєш організовувати різні системи, заходи, адаптуватися, змінюватися, наносити противнику ураження, шукати його нові логістичні маршрути, тому що він також його десь перерізають, він починає, намагається адаптуватися, десь змінити, поміняти маршрут, змінити напрямок, змінити підхід до бою, там він іде піхотою, там він застосовує техніку на різних напрямках і намагається цю систему переламати. Аналогічно ти маєш це постійно оцінювати і постійно контрдіяти на різні заходи.